Без сірої валізки та з великою допомогою. Під тривогу та вибухи до Києва завітав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Це його перша поїздка до України з моменту вступу на свою посаду. Як вона відбулася та що важливого принесла нашій державі, розповідаю далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. шістнадцятого січня Кір Стармер прибув до української столиці, де його зустрів посол та колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Головною метою Стармер позначив поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Та зустріч з президентом Володимиром Зеленським почалася не з чашки кави. Саме в час візиту британського прем'єра хворий сусід Росія запустив по Україні безпілотник, який дістався центру міста. Вибухи лунали і в урядовому кварталі, і біля місця зустрічі високопосадовців – Маріїнського палацу. От такий хворий фетіш у бункерного – робити максимальну загрозу для України саме під час візитів закордонних друзів. Трохи пізніше і Зеленський, і Стармер відреагували на такий жест ер еф. Так президент заявив, що відповідь не змусить себе чекати.
Ми передамо привіт також.
А британський прем'єр підмітив, що таку загрозу від Росії українці бачать кожен день.
Для мене цей дроновий удар – це просто нагадування насправді про те, що Україна бачить кожного дня, і нагадування про те, що ця війна принесена російською агресією.
Та найголовнішою подією зустрічі стало підписання угоди про сторічне партнерство, яке охоплює багато напрямків – від оборони до науки та культури. Загалом документ складається з чотирнадцяти пунктів, і він передбачає, зокрема, зміцнення обороноздатності обох сторін, досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО і партнерство в сфері морської безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. Документ також закріплює статус Британії як ключового партнера України в енергетичному та науково-технологічному секторах, видобутку критично важливих корисних копалин і виробництві екологічно чистої сталі. В документі також зазначається, що Велика Британія підтримує незворотній шлях України до членства в НАТО. Крім того, буде запущено нову розроблену Британією схему перевірки зерна для відстеження краденого росіянами зерна з окупованих українських територій. А вам подобаються такі пункти у співпраці Британії та України? Пишіть у коментарях. У своєму вечірньому відеозверненні президент Зеленський заявив, що угода має і секретну частину.
Також і закрита таємна частина угоди. Все те, що дійсно нам додає стійкості, можливостей розвиватися.
Він додав, що деякі речі, включені в сторічну угоду з Британією, можна робити і з іншими державами.
Найбільш близькі відносини зараз між Україною та Британією. І деякі речі, які ми включили в сторічну угоду з Британією, точно можна робити також з іншими державами.
Розвиваючи наші партнерства, більше оборонної взаємодії, більше безпекової.
Чимало важливих заяв лунало і на спільній прес-конференції. Почнімо з допомоги. Британія передасть Україні нову мобільну систему П П О спеціально під потреби України та сто п'ятдесят артилерійських стволів. За словами британського прем'єра, допомога надійде за кілька тижнів.
І я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо сто п'ятдесят стволів для артилерії, яка вперше за понад двадцять років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему П П О, яка називається gravehawk, яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України.
Крім того, Велика Британія цьогоріч надасть більше військової допомоги для України, ніж будь-коли до того. Адже, за словами Стармера, справедливий та тривалий мир приходить із силою.
Ми вже виділили три мільярди фунтів на військову допомогу цього року. І ми будемо йти далі в нашій підтримці до поля бою. Надамо позику на два і два мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів.
Тільки на цей рік ми маємо від Британії обсяг саме військової допомоги шість і шість мільярдів доларів. З них більше трьох – це буде щорічний обсяг, обсяг підтримки обов'язковий, і це, і це стільки, скільки буде потрібно. Довгостроково.
Зачепили тему і вступу України до НАТО. Зеленський заявив, що деякі світові лідери проти цього.
Сполучені Штати Америки, Угорщина, Словаччина, Словакія, Німеччина, вони були щирі і вони не хотіли бачити нас в НАТО. Це відкрита розмова, і вони, мені здається, що тут немає секретів. Це ті чотири країни, які е, по різних причинах, у всіх свої причини, напевно, але вони не бачили, поки що не бачили Україну в НАТО.
Проте він додав, що лише запрошення в НАТО стане сильною позицією для України у будь-яких перемовинах проти Р Ф. Для Києва зараз важливо знати конкретні речі, коли і чи буде взагалі Україна в Є С і НАТО, адже це гарантії безпеки.
Гарантії безпеки. Але, безумовно, для нас це і Є С, і НАТО. І, безумовно, зрозуміло, якщо це не сьогодні, то хотілося б знати, то коли і чи це буде. І саме це дуже конкретні речі. І навіть коли це ти знаєш з НАТО, коли у тебе є запрошення, або ти знаєш якісь конкретні дати, це сильна позиція для України в будь-яких перемовинах проти Росії.
А Стармер заявив, що Британія буде відігравати значущу роль у будь-яких мирних переговорах щодо України, у тому числі шляхом розгортання британських військ для підтримання миру. Бо війна в Україні впливає і на інші країни, включаючи кризу вартості життя. Та Путін, за його словами, зараз не демонструє жодних ознак прагнення до миру. До речі, Зеленський заявив, що з деякими європейськими країнами йдуть розмови про розміщення миротворців на нашій території.
Ми проговорюємо цю французьку ініціативу щодо розміщення контингенту. Проговорюємо, а вже ж ми говорили про це достатньо детально з президентом Франції Еммануелем Макроном. Проговорюємо з Польщею, говорили з нашими балтійськими партнерами, обговорюємо і з Британією. Сьогодні говорити про деякі деталі ще зарано.
Ще Зеленський заявив, що Р Ф має ініціативу на Сході через повільне постачання та комплектування українських бригад. Він вкотре наголосив, що Україні від партнерів потрібні конкретні речі, зокрема сильні гарантії безпеки.
Так, далі, що стосується полю бою, не віддавати ініціативу русським, у яких сьогодні на Сході, на жаль, вона є, через, я вважаю, повільне постачання і укомплектування наших бригад, але, безумовно, свою ініціативу а, на півночі, а, там, де Суми, Курщина, ініціативу на Харківщині вони втратили. Стабілізація в цілому – це дуже важливий фактор. Треба зробити те саме на Дон-, на Донецькому напрямку.
Наостанок британський прем'єр запевнив, що основні принципи співпраці з Україною та союзниками – гарантувати безпеку, будь-який можливий мир та утримувати агресію. Адже саме це створить Україні найміцнішу позицію цьогоріч.
Коли я кажу, що ми працюватимемо з вами і з усіма союзниками над кроками, які будуть достатньо міцними, щоб гарантувати безпеку України, гарантувати будь-який можливий мир та утримати будь-яку майбутню агресію. Це принципи, з якими ми працюватимемо з вами та з усіма нашими союзниками. Ці розмови, вони продовжаться на багато місяців буде попереду. І ми, ми радо очолюємо ці розмови з вами, з нашими союзниками. Я справді вважаю, що важливо в цьому контексті додати, що це справді важливо, щоб Україна була у найміцнішій позиції, яка можлива. Ось чому спроможності, фінансування, військова підтримка, яка також надається, нарощується. Тому що це час для того, щоб впевнитися, що Україна в найсильнішій можливості, позицій, щоб протистояти двадцять п'ятому році.
Не Британією єдиною. Цього ж дня увечері Володимир Зеленський провів розмови з міністром оборони Італії Гвідо Крозетто та міністром закордонних справ Нідерландів Каспаром Велдкампом. Він подякував їм за військову підтримку та обговорив зміцнення оборонної сфери України та напрями майбутнього співробітництва. Зокрема, після розмови Рустема Умєрова з Крозетто наш міністр оборони заявив, що до України вже прямує новий пакет військової допомоги від Італії. А як ви вважаєте, столітня угода з Британією посприяє питанню завершенню війни в Україні? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.